Вітаємо. Головне на ранок до вашої уваги. Оновлений інформаційний випуск в сніданку. Цієї ночі Росія вчергове атакувала Україну великою кількістю шахедів. І у деяких областях повітряна тривога тривала всю ніч. Вибухи лунали на Черкащині, Житомирщині, Полтавщині. Під ранок ППО наше працювало по шахедах на Хмельниччині, Рівненщині та Івано-Франківську. Ну і наразі повітряну тривогу знову оголосили у Сумській та Кіровоградській областях. Чекаємо оновленої інформації, а ви подбайте про безпеку. Росіяни напередодні атакували в Сумах пансіонат, де живуть люди похилого віку. Від отриманих травм там загинула 70-річна жінка, 13 поранені. У закладі були лежачі пацієнти, їх евакуювали із приміщення. Медики допомогу надавали прямо на вулиці, на траві, на ґрунті. І російський снаряд влучив у будівлю закладу. Будівля сама геріатричного пансіонату. Частково вона зруйнована. На цей терор відреагував і президент України. Послухаємо, пряма мова.
Росія не могла не знати, що цей пансіонат для літніх людей не військова база, не військовий об'єкт. За одну сьогоднішню добу на цей час російські війська застосували вже майже 90 керованих авіабомб по наших містах, по українських позиціях.
Ну а на Сумщині окупанти вбили ще й подружжя. Ще одне поранили в Краснопільській громаді. А згодом жінка померла в лікарні. За життя чоловіка борються зараз лікарі. Уночі росіяни знову оцілили по енергосистемі Сум. Знеструмлено всі об'єкти водоканалу. Вода у місто подається з пониженим тиском. На деяких вулицях водопостачання немає взагалі. Ну і 12 керованих авіабомб ворог скинув на Куп'янськ Харківської області. Там шестеро поранених, понівечено понад десяток приватних будинків. А у селі Глушківка загинула 55-річна жінка. Європарламент закликав країни ЄС негайно зняти всі обмеження на удари України вглиб Росії. В ухваленій резолюції депутати вимагають не заважати Україні використовувати західні системи озброєнь проти законних військових цілей в Росії, аби могти повноцінно захищатися. Євродепутати також розкритикували недостатні поставки боєприпасів Україні і наголосили, що це може звести на нівець зусилля, докладені на сьогодні. Європарламент також повторно закликав держави-члени ЄС виконати своє зобов'язання до березня 2023 року поставити Україні 1 мільйон боєприпасів, ну і також прискорити постачання зброї, систем протиповітряної оборони тощо.
Керівництво Українського проєктного інституту підозрюють у допомозі Росії відновлювати нафтові заводи після атак дронів. Служба безпеки України з'ясувала, що підозрювані розробляли документацію і дистанційно супроводжували відновлювальні роботи. За це вони отримали від Росії майже півмільярда гривень. П'ятьом фігурантам повідомили про підозру, чотири з них уже під вартою. Підозрюваним загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Тікав з України з портфельчиком, бо боявся, що його ліквідують. Нардеп-втікач, колишній нардеп Артем Дмитрук публічно розповів, як покинув Україну. Відео опубліковане на каналі одеського юриста Тараса Нікіфорчука. І оголошений в розшук Дмитрук розповів, що вирішив втекти 20 серпня, коли парламент приймав закон про заборону УПЦ МП. Спочатку до Молдови відправив свою сім'ю, ну а потім сам подався пішки до Молдови. Там у поліції заповнив необхідні папери і виїхав з країни. Колишній нардеп не повідомив, як саме він перетнув український кордон і хто йому цьому допомагав. Нагадаємо, що 25 серпня стало відомо, що позафракційний народний депутат Артем Дмитрук, прихильник Московського патріархату в Україні, незаконно виїхав за кордон. 29 серпня його оголосили в розшук. Дмитрука підозрюють в участі у нападах на громадян, в тому числі і правоохоронця, замаху на викрадення вогнепальної зброї і за незаконне переправлення осіб через державний кордон України також відкрили кримінальне провадження. Суд не випустив під домашній арешт підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. В'ячеславу Зінченку продовжено тримання під вартою без застави до 17 листопада. Підозрюваного привезли до зали Галицького райсуду Львова. Участь у попередніх засіданнях у справі він брав за допомогою відеозв'язку. Мама В'ячеслава Олена Зінченко також була присутня у залі суду. Жінка наголошує, що не вірить у винуватість сина. Натомість родичі Ірини Фаріон чекають справедливого покарання. Нагадаємо, що мовознавицю стріляли 19 липня. Ірину Фаріон госпіталізували до львівської лікарні. Вона перебувала в критичному стані. Ну і тієї ночі стало відомо, що Ірина Фаріон померла. ЄС виділяє 160 мільйонів євро на підготовку енергосистеми України до зими. Як повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, переважна частина цієї суми піде безпосередньо на ремонтні роботи і на генерацію відновлювальних джерел. Решта – це гуманітарна допомога на облаштування пунктів обігріву та обігрівачі самі. Очільниця Єврокомісії уточнила, що зі вказаної суми 100 мільйонів євро надасться з доходів від заморожених в Європі російських активів. Від початку повномасштабної війни ЄС надав на енергетичну підтримку України близько 2 мільярдів євро. І це мінімальна оцінка, оскільки не враховує вартості усього обладнання, наданого фізично.
Ну і відключень світла в Україні сьогодні не буде. Про це повідомили в Укренерго. У разі зміни ситуації застосування графіків споживачів поінформують додатково в кожній області. Аби уникнути перевантаження мережі, в Укренерго закликали споживачів ощадливо ставитися до електроенергії і не вмикати у піковий час багато потужних приладів одночасно. Але завжди має бути енергія для сніданку з 1+1. Доброго ранку. Ми ваша точка опори. Прямуйте з нами далі.
Ну а про головні події у світі розповімо вам далі.
Будапешт іде під воду, Дунай вийшов з берегів та підтопив угорський парламент. Набережна від учора залита, вода в річці піднімається щодня на 1 метр. Згідно з прогнозом, пік повені очікується в столиці Угорщини завтра ввечері. Влада запевняє, що у Будапешту є необхідні ресурси для боротьби з паводком. Наразі в Угорщині не прогнозують надзвичайної ситуації та не планують вводити стан стихійного лиха. Нагадаю, Угорщина – одна з країн Європи, які постраждали від повеней за останній тиждень. Причиною є циклон Борис, який прийшов з півночі Італії. У Тбілісі вбили відому трансгендерну модель. Кесарію Абрамідзе знайшли мертвою в її квартирі. Слідство встановило, що напад відбувся на тлі конфлікту. Чоловік втік з місця злочину, але невдовзі був заарештований. Як речовий доказ поліція вилучила зброю вбивства – ніж. Підозрюваним виявився 26-річний молодик. Він працював в охороні в одному із барів Тбілісі. Злочин кваліфікують як гендерно мотивований. Підозрюваному загрожує довічне ув'язнення. За однією з версій, жертва була з ним у близьких стосунках. У соцмережах свого партнера модель ніколи не показувала, але в публікаціях часто порушувала тему аб'юзу. Ізраїль створив сучасного троянського коня. За кілька років до підриву пейджерів у Лівані ізраїльська розвідка відкрила в Угорщині підставну компанію, головним клієнтом якої була Хезбола. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Унаслідок серії вибухів пейджерів та рацій у Лівані загинули майже 4 десятки людей, ще близько 3000 поранені. Серед постраждалих чимало членів Хезболи. Нагадаємо, що на пейджери бойовики перейшли в останні місяці, щоб уникнути стеження з боку ізраїльських спецслужб через мобільні телефони. Тепер у Лівані заборонили проносити рації та пейджери на авіарейси.
Фух.
Друзі, і о цій порі, звичайно, будемо говорити про погоду. А зараз з нами вийде на зв'язок наш черговий кореспондент Олександр Ковальов. Олександре, тобі доброго ранку.
Так, Сань, ти де? З'явись.
Зараз Олександр з'явиться.
Привіт, друзі.
Сашко, привіт, привіт. Слухай, Сашко, а я хочу тебе от що запитати, чи тобі нормально дихається?
Фух.
Тому що в Києві, в Київській області страшенний смог, ну просто нема чим дихати.
Нема чим дихати.
Друзі, можливо, я не вибагливий до якості повітря, але от принаймні на столичному Подолі зараз все в межах норми, принаймні так відчувається. Доволі комфортна погода зараз. Ну от за моїми суб'єктивними відчуттями зараз все в межах норми, але зараз плюс 12 градусів, стало так от доволі прохолодніше, якщо порівнювати ще з минулим тижнем, приміром. Ну і власне сьогодні в Україні вдень, звісно ж, буде тепліше і от синоптики кажуть, що дощ сьогодні не прогнозують практично ніде. Сьогодні переважатиме мінлива хмарність і вдень буде така доволі комфортна тепла погода. Ну а далі я розкажу детальніше і почнемо зі сходу країни. Сьогодні у Харкові, Луганську та Донецьку синоптики прогнозують плюс 23, плюс 26 градусів. Вдень опадів там не буде. На півдні країни температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів. У Миколаєві повітря прогріється до плюс 26. Там опадів синоптики не прогнозують, кажуть, буде мінлива хмарність. На заході України у більшості міст 22-24 тепла. У Івано-Франківську та Чернівцях максимальна позначка на термометрах плюс 21. Вдень опадів не прогнозують. На півночі країни у Житомирі, Чернігові та Сумах плюс 23, плюс 25 градусів. Опадів синоптики не прогнозують. І у центрі країни сьогодні також 23-25 з позначкою плюс, переважатиме мінлива хмарність, опадів не прогнозують. У столиці ж сьогодні максимальна температура повітря становитиме плюс 25 градусів, мінімум в день плюс 23, і опадів сьогодні не передбачається. Щодо температурних рекордів цього дня, то от найтепліше 20 вересня у Києві було 1913 року. Тоді синоптики зафіксували температурний рекорд плюс 29 градусів, а от найхолодніше було ще 1921-го, тоді на термометрах був 0. Ну і наостанок традиційно згадаю про прикмети. От, приміром, наші пращури вірили, якщо сьогодні вранці не чути щебету птахів, це нібито вказує на сніжну зиму. А якщо журавлі летять високо і повільно, це нібито до холодної та дощової осені. Ну от, власне, журавлів ще не бачив, а пташок уже, друзі, чув, так що можна як мінімум перевірити, працює це чи ні. Ось таку ситуацію маємо з погодою, друзі. Ну, власне, вдягайтеся відповідно до температурних показників, які сьогодні нам прогнозують синоптики.